Привіт, друзі! З усіх планет Сонячної системи життя існує лише на Землі, бо для цього є всі необхідні умови – повітря, вода, достатньо світла і тепла. Життя на нашій планеті з'явилося більше, ніж три з половиною мільярдів років тому. Організми вражають своєю складністю та різноманітністю. Ми підготували для вас багато цікавих фактів про живий світ. Загальна характеристика класу ссавці. У сучасній фауні налічується до чотирьох з половиною тисячі видів ссавців або звірів. Це вищий клас хребетних, органи яких, особливо кора переднього мозку, досягли на сучасному етапі їхнього розвитку найвищого диференціювання. Які ж ознаки характерні для ссавців? Тіло ссавців вкрите шкірою, з шерстю або волоссям. Шкіра має сальні й потові залози, у багатьох видів наявні пахучі залози. Виділення поту забезпечує терморегуляцію тваринам. Однією з особливих ознак є також наявність молочних залоз для вигодовування дитинчат молоком. Тварини також мають предротову порожнину, обмежену губами і зубами. На відміну від плазунів, зуби ссавців диференційовані, тобто різні за будовою та призначенням. У внутрішній будові тіла наявна діафрагма, яка відділяє грудну порожнину від черевної. Орган слуху у зовнішній частині має вушну раковину, а в середньому вусі є три слухові кісточки. Завдяки прогресивному розвитку ссавці здобули перемогу в конкуренції з плазунами та іншими хребетними і міцно завоювали не лише суходіл, а й інші середовища існування.
А чи знали ви, що малята ссавців пізнають свою матір вже з перших днів життя? Складна поведінка, взаємне переслідування, боротьба, стрибки і біг сприяють не лише тренуванню тварин, а й виробленню прийомів захисту та нападіння. У зв'язку зі змінами навколишнього середовища у ссавців постійно виробляються нові умовні рефлекси. Тому ссавці швидко пристосовуються до нових умов. Сучасних ссавців поділяють на два підкласи – яйцекладні або першозвірі та живородні або справжні звірі. До справжніх звірів належать сумчасті та плацентарні тварини. Живий світ надзвичайно дивуючий та різноманітний. Захоплюйтесь його пізнанням.